Пане Юрію, ну і ви як вважаєте, були от всі ці помилки після Іловайського котлу враховані? І я знаю, що ви, ну, в принципі, часто критикували позицію Муженка і сам Генштаб. Можливо, вам щось відомо, і я так само знаю, що, ну, ви спілкуєтеся з, з президентом, то у вас є якісь спілкування.
Ні.
Ні, не спілкуєтеся абсолютно, так?
Я спілкувався з президентом два рази. І останній раз це був двадцять сьоме серпня, коли я розумів, що зараз відбудеться трагедія, і прийняв участь в організації мітингу під адміністрацією президента, щоб хлопцям надали наказ негайно виходити з оточення. Але президент сказав мені за присутності інших свідків, що ніякого відходу не буде, що війська будуть деблоковані цим вечором, двадцять сьомого серпня.
Угу.
Це було зроблено під камеру, до речі, є запис, стенограма адміністрації президента має бути. Да, що вони, тому їм не треба йти вперед. Я, я йому сказав, що е, за тими даними, що я бачу зараз по розвитку ситуації, там щонайменше три, а можливо навіть чотири батальйонно-тактичні групи Російської Федерації. І я сто відсотків знаю, що нам нема де на фронті взяти сили, які могли б пробити коридор через е, таку кількість військ. Але президент сказав, що ми візьмемо, Генеральний штаб впевнений, ми все знаємо.
Тобто він,
І наш останній бронетанковий резерв зараз проб'є коридор, і вони будуть тримати Іловайськ.
тобто він довіряє Муженку і після тих подій, і зараз абсолютно...
І зараз я вам хочу сказати, що в матеріалах кримінальної справи по Іловайську, яка штучно гальмується, вона гальмується через те, що у групі тактично, військово-тактичної експертизи три людини, співробітники Міністерства оборони та Генерального штабу, були зараз паном Муженко оформлені як його радники, і їх направили на відрядження в зону антитерористичної операції.
Угу.
Тому вони не можуть прийняти участь в засіданні групи військово-тактичної експертизи. Група військово-тактичної експертизи вже чотири місяці не може таким чином дати висновки, три місяці за свою роботу. І ми не можемо підготувати матеріали до передачі в суд. Тобто йде таке просто нахабне зволікання результатами розслідування. Можу вам сказати, що, наскільки мені відомо, є розвідувальні джерела України, розвідслужби заздалегідь повідомляли точну дату можливого російського вторгнення, давали точний проміжок часу.
Давали навіть склад можливий груповання російських військ. І всі ці дані виправдались під час вторгнення. Тому насправді, якщо б Генеральний штаб і його керівник рахували дійсно дані наявні, просто діяли за, за статутом Збройних сил. Тобто ми не вимагаємо від них бути Наполеонами, але вони як керівники мали врахувати розвідувальні дані. Вони цього не зробили.
Нічого кращого за бойовий статут ще не придумано.
І нічого крайне не треба нічого. Я не вимагаю від Муженка, щоб він був Наполеоном. Я вимагаю того, щоб він взяв, перше, статут Збройних сил, а по-друге, оперативну настанову з управління, з настанову з оперативного управління органів військового управління. Все, там все сказано, як треба, що треба робити при розробці е, операції, як треба створювати замисел операції, як треба створювати план операції, що має враховуватись, яке графічне відображення, яке візуальне, що треба писати, як враховувати ті дані чи інші дані, на чому базуватися. Якщо б це було враховано, то за цими розвідданими або були підтягнуті заздалегідь резерви в той район, або навпаки, отримавши повідомлення, що так, як розвідка повідомляла, як повідомляють всі джерела, як повідомляли війська двадцять четвертого серпня.
Угу. Угу.
От я написав двадцять четвертого серпня о п'ятій годині вечора, коли пан Муженко тут знаходився в Києві і отримав зірку генерал-полковника, я написав, що увага, вторгнення російських військ за повідомленням конкретного командира роти, який візуально своїми очами тільки що е, спостерігає за розгортанням російської ротно-тактичної групи, двадцять танків Б М Д і ціла батарея самоходної артилерії, це оточення ніякі не бойовики роблять, це регулярні російські війська, караул. Допомагайте, робіть щось. Це були дані не тільки мої, це повідомляли люди, які це бачили наочно.
Наскільки схожа була ситуація?
І всі ці дані, вони не були враховані.
Так.
І я вам хочу сказати, що якщо б їм був дан наказ двадцять п'ятого, двадцять шостого, навіть двадцять сьомого числа вночі виходити, вони вийшли майже без втрат, як це було, наприклад, наприклад, сьогодні. Да, був би бій, було б бойове зіткнення, але, ну, да, вони, вони, вони не розгорнули на той час оборону, і ми могли об'їзними дорогами.
Ну, було б закріплених бойових порядків.
Да, хтось, може, і стикнувся без опіром, але це були б незначні втрати. Більша частина військ і техніки вийшли без проблем.
Що зараз, якщо говорити про Дебальцево, що контролюється українськими військами? Не зрозуміло.
Я просто хочу сказати, що така сама ситуація і в Дебальцево.
Угу.
Всі бачать очевидний розвиток подій. І всі бачать, як буде розгортати далі події противник, що він буде робити. І замість того, щоб прикрити Вуглегірськ, Вуглегірськ прикриває один взвод тринадцятого батальйону, мотопіхотного батальйону з Чернігова і один взвод, ну, поза складом, спецрота М В С «Світязь».
Ну, і вони мають, е, мають битися в них, тобто вони мають битися з противником, який має величезну перевагу в силах.
Чи буде розслідування по Дебальцево, так?
У нас безліч, безліч питань, які взагалі нас турбують, і, і мене, як командира, який керував підрозділом, і Юрія, як людина, як, яка переймається цими питаннями.
Угу.
У нас от таке подрібнення підрозділів на передовій, це настільки розповсюджена практика, але вона призводить до жахливих результатів. У нас є ситуації, коли я, для мене, для мене це незрозуміло, і я кожного разу намагаюся з'ясувати, навіщо діючий підрозділ ділять на три або на чотири, або на п'ять частин і розкидують по фронту зону відповідальності, щоб командир майже втратив контроль над своїм підрозділом. І що це значить, один взвод ставити з одного підрозділу, другий з другому. Це взагалі
Я причому, так, я причому хотів би відмітити, це навіть справа не в тому, що в нас нема військ і тому їх розтягують в вузьку лінію, а справа в тому, що їх перемішують.
Угу.
І з одного підрозділу рота може знаходитись в іншому секторі, навіть не те, що воно далеко, а її просто взагалі підпорядковують, перекидають в інший підрозділ.
міксують, роблять вінігрет, да.
Ну, це проблема місцевого керівника сектору, чи це, чи, чи це Генштаб так планує?
Ні, на жаль, це Генштаб дає такі накази безпосередньо. У нас, на жаль, повністю позбавлені наші оперативні командування самостійності. В нас тут на Повітрофлотський військовий округ командує звідси, з Києва, де яку висоту якому взводу зайняти. Це повний абсурд, такого нема в жодній армії світу.
Угу.
Це взагалі викликає подив у наших воїнів. І я хочу сказати, що те, що наші війська, ну, я просто вражений як поведінкою та героїзмом наших військ в битві при Дебальцево, але тому що насправді вони билися навіть попри порушення всіх норм тактики. Вони, так, вони просто вони чинили спротив в безнадійних ситуаціях. Я вважаю, просто героїчні хлопці е, цього взводу Чернігівського тринадцятого мотопіхотного батальйону, який був розгорнутий з тероборони. Це взагалі мобілізовані хлопці, але вони підбили е, три танки на мінах, підірвали, і один танк, коли який вже зайшов на їх позицію і роз, розчавив бліндаж, вони не побігли, а вони його там знищили разом з екіпажем з гранатометів. І чотири, чотири з цих героїв загинули в цьому бою. І, на жаль, це був один взвод на такому стратегічному місці. І саме тому, що взагалі тільки два взводи прикривало стратегічно важливий Вуглегірськ, противник і зміг вийти на Логвіново і перекрити дорогу. Ми відкрили фланг. Тобто ми мали там понад три тисячі людей, які були трохи південніше стояли, і ми, але ми не змогли хоча б одну роту придати на стратегічно важливий напрямок. Саме тому і виникло оточення.
При всьому, да.
Це ж, і, і розумієте, це, це не те, що якесь...
Да, при всьому тому, що і працювали Д Р Г,
Да.
Угу.
просачувалися, і вони створювали певні, да.
І це не те, що я вам там якісь е, Та, таємні якісь
Угу.
Або вище, да.
кроки, вища математика. Це зрозуміло було всім на фронті, навіть солдатам.